Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні багато свіжого товару. Розпочинаю з ходу. На пропозиції такі ніжки. Дивіться, висота близько сімдесяти. Це дитяча лавочка якась була. Такий мають вигляд. Ніде не побиті, ні відбиті. Ціна півтори тисячі. Далі шнек. Довжина два двадцять, діаметр по краях витка сто п'ятдесят, вісімсот гривень. Діаметр наступного двісті, довжина два сто п'ятдесят, також вісімсот гривень. Тут в краю під шпоночку і тут, здається, під шпонку. І там края під шпонку. Турбодиски. Турбодиски. чотириста сорок діаметром, внутрішній сорок, двісті сімдесят гривень штука. Маю кількість їх тут і ще там є, і ще є. Якщо комусь потрібно, пишіть у Viber. Мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Далі метизи. Ось такого плану. Тут різні від вісім і, як завжди, до, це на чотирнадцять, здається, дванадцять, десять. Гайки є, шайби. Ну, набір гарний. сорок гривень за кілограм. Редуктор один до п'яти. Вага десь близько п'ятдесяти кілограм. Я такі вже редуктори продавав. Стан, ну, я думаю, видно, що він ще походить косозубий. тисяча сімсот із шківами. Ромашка шістсот шістдесят, чотириста п'ятдесят гривень. Маю небагато їх тут. одна, дві, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. чотириста п'ятдесят гривень штука. Діаметр по краях витка двісті п'ятдесят, довжина тисяча шістсот, шістсот п'ятдесят гривень. Такий шнек. Тут кругляк, тут шліц. Ну, це там під свої потреби, можливо, там уже переробити. Ну, тут таке невелике забиття, це рихтується. То не є проблемою. Бачите, товсті ще ці витки товсті. Пружина така потужняча на причіп чотириста. Колеса, діаметр по краях зуба чотириста, внутрішній сорок. Ціна за пару вісімсот гривень. Це буде продаватися Але як я їх по, ну, порозробляю, так як вони дістались в такому вигляді. Не знаю, скільки тут штук. Буде продаватися, можливо, в наступному відео сімдесят гривень за штучку. Такі граблини. Десь тут лежала одна від... відкручена. Ну, можливо, це вона не буду. Це в неділю буде продаватися. Диски триста шістдесят діаметр, <clears throat> плюс-мінус там триста шістдесят, по сто тридцять гривень за штуку. Є, крутиться підшипник. Тут крутяться. Вони майже у всіх крутяться. Тут ось били-били, не добили. Не забили підшипник. Крутиться, крутиться. Маю небагато, бо там було багато запитів на такі диски. Тут їх чотири, сім, десять, чотирнадцять штук. Шків такий. Діаметр двісті дев'яносто, внутрішній двадцять чотири, профіль Б, чотириста п'ятдесят гривень. Такий підгортач, діаметр чотириста, двісті гривень коштує. <coughs> Такий має вигляд. Ну, тут варено щось у ньому. Якась хімія була. Станок такий. Це, вірніше, частина довбального станка. Реєчка, можливо, саморобне. Так виглядає. Тут підшипнички стоять, шків. Така платформа. Не знаю, самоклеп більш за все. сімсот гривень. Стрілки. Тут їх чотири штуки по сімдесят гривень. Бармаки з дрібним зубом і бармаки з більш широким зубом по вісімдесят. Лещата такого плану. Тут це гарне труби затискати. Вони крутяться, все з ними добре. Ну,